Всім привіт! Сьогодні будемо готувати тушену картоплю в казані афганському. Так, я вже всі інгредієнти завчасно приготував, щоб не стоять це все, не показувати, як воно ріжеться. Я думаю, це всі можуть зробити. У нас для цього є м'ясо, заморожений перець, так як зараз зима, свіжих продуктів немає. Потім спеції, цибуля, морква, картопля, грибочки піджарені. І я використовую смалець замість олії. Там шматочок смальцю лежить всередині. Зараз включаємо газ і треба розтопити для початку буде наш смалець, щоб почати всипати інгредієнти. Так, смалець я, як можете бачити, розтопив на невеличкому вогні. Тепер починаю всипати наші інгредієнти. Зараз встановлю телефон на штатив. Так, і починаємо засипати наші інгредієнти. Для початку беремо цибульку. Ми її сюди всипаємо. Розподіляю я її рівномірно. Після цього засипаю моркву. Так, забув сказати, на об'єм цей я сюди всипав, порізав 3 цибулинки і 3 морквинки. Висипаємо нашу моркву. Також її розподіляємо рівномірно. Після цього ми додаємо м'ясо. М'ясо у нас гомілка куряча 1,5 кг. Так, рівномірно виклали.
Тепер нам треба це все поперчити і посолити. Так, це в нас наші приправи. Сюди входить 15 грам солі, 4 грама сухого часника, 1 грам коріандра, 2 грама паприки, чорний перець мелений 1 грам, лаврушка мелена пів грама і приправа карі 1 грам. Зараз я його перемішую рівномірно це все. І будемо солити і приправляти наше м'ясо. Беремо чайну ложечку і рівномірно. Спочатку десь половинку всипаємо. Після цього додаємо пів кілограма грибів. Так, гриби також розподіляємо. І всипаємо картопельку. Картопельки в нас також, як і м'ясо, 1,5 кілограма. Розподілили її. Висипаємо нашу залишився приправу з сіллю. І всипаємо сюди наш перчик 150 грамів. Після цього закриваємо все це кришечкою, води сюди ніякої не льємо. Закручуємо.
Ставимо на огонь і ждемо, поки піде з оцих клапанців у нас пара. Так, закипіла у нас картопелька. Як можете бачити, димок почав іти. Прикручуємо тепер його на такий вогник і залишаємо на півгодини. Після того, як зготується, ще включусь. Так, минуло півгодини. Виключаємо газ. Так, відкриваю. Стравлюємо тепер тиск. І я його залишаю, щоб воно остило. Такий вигляд у нас має картопелька. Зараз дивимося. Як можете бачити, скільки у нас рідини. М'ясо розпадається. Навіть запотіла камера. О, бачите? Вон м'яско видніється. Така гарна у нас бульбочка вийшла. Так що дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І всім смачного!